В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Дорогі у Христі, браті і сестри, що для нас означає вірити в Бога? Дуже часто ми розуміємо під вірою визнання. Я визнаю, що є Бог. Але коли ми слухаємо сьогодні в Євангелії слова Христові, де Він говорить про визнання, чи про формальність говорить Христос? Тобто, чи достатньо просто сказати «я визнаю, що є Бог»? Коли Господь каже про визнання перед людьми, Він, очевидно, має на увазі щось більше, ніж прості слова. Сьогодні, в першу неділю після П'ятдесятниці, після зішестя Святого Духа на апостолів, ми всією церквою вшановуємо усіх святих. Отаке зібране святкування. Кожен святий має свій день, має щось пам'ятне, пов'язане з його життям, а сьогодні ми всіх разом зібрали. І в першу чергу для того, щоб зрозуміти, власне, що означає визнати Бога перед людьми. Дивлячись на святих, ми кажемо, це люди, які життям засвідчили, що вони вірять в Бога. Тобто їхнє визнання, воно було не тільки на словах. Кожен їхній вчинок свідчив про те, що вони вірять в Бога і для Бога вони живуть. Для чого церква встановила ось сьогоднішній день? Чи є нам якась потреба ще наново ніби нагадувати про святих, якщо в нас кожен день якогось святого згадується? Є, звісно, дні, коли більш шанований святий, свято, яке ми святкуємо, і коли ми нічого не робимо, йдемо до церкви. А є будні дні, коли ми працюємо, але все одно в той день якогось святого, чи кількох, чи кільканадцятьох святих.
Церква сьогодні дала привід нам подивитися на святість як на щось особливе. З одного боку, ми розуміємо, що це велике досягнення окремих людей. Людей, які служили Богові і за це заслужили прославлення від Бога. Але з іншого боку, сьогоднішній день він вказує на те, що святість взагалі доступна для людини. Ми можемо стати святим. А ще скажемо більше. Церква встановила сьогоднішній день, щоб ми зрозуміли своє завдання. Ми маємо стати святим. І ось ці ключові слова, якими починалося сьогоднішнє євангельське читання. Хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Як нам ці слова прочитати? Господь каже, проживеш життя в святості, отримаєш Царство Небесне. Будеш святим, значить будеш там. Не будеш святим – це твій вибір. І коли ми ставимо собі ось цю мету, бачимо перед собою цю перспективу, що ми можемо сказати? Як досягти святості? Що я можу зробити, живучи в теперішніх умовах? Коли ми споглядаємо на багатьох святих, які жили багато століть до нас, ми розуміємо, що то, напевно, були інші часи, інші обставини, інші потреби в людей були. Зараз зовсім інше. От якби ми жили в часи апостолів, ми б, напевно, зовсім по-іншому ставилися до життя. Апостоли, вони ж могли залишити все і піти за Христом, правда? Вони не були обтяжені якимись такими зовнішніми обставинами, які не дозволяли б їм цього зробити. Але насправді для кожної епохи, для кожного часу, для кожного покоління є свої умови і є свої можливості. Немає такого століття, де можна було б сказати, тоді ніхто святим стати не міг і не зможе.
Просто ми можемо навіть сказати по-іншому. Прийшли такі часи, що для того, щоб стати святим, щоб осягнути Царство Небесне, порівняно із попередніми поколіннями нам набагато менше треба зробити. Тобто ми не несемо такий великий подвиг, як несли попередні покоління святих. Але ми маємо хоч щось зробити. І найважливіше, знаєте що? Щоб ми ніколи не сприймали духовне життя і Бога, який є в центрі цього духовного життя, як засіб. Останнім часом дуже популярною стала така теза, така думка. Пов'язана вона із благоденственним життя людини. Тобто, я молюся, я ходжу до церкви, я виконую якісь певні правила для чого? Для того, щоб мені було добре тут. І я бачу, що це діє. Бог дає мені, значить, я правильно працюю. Виходить так, для мене мета – оце моє благоденство, а Бог і моє духовне життя – це є засіб. Завдяки йому і тому, що я роблю, я маю те, чого мені треба. Те, що людина може жити благоденственно завдяки духовному життю, це природно. Але ніколи не можна цю мету ставити на перше місце. І тим більше не можна Бога ставити як засіб. Коли ми дивимося на святих, ми бачимо рівно навпаки. Зовнішні обставини, своє особисте життя, своє благоденство вони бачили як засіб. Кожен раз, коли я відчуваю якесь щастя тут на землі, це є привід сказати: Господи, дякую тобі. Це є привід ще раз прийти до Бога, це привід ще більше Богові послужити, ще більше до Нього прив'язатися. Сказати: Боже, я без тебе не можу. Але навіть якщо я це втрачу, навіть якщо завтра я не буду здоровий, якщо я завтра не буду мати хати, не буду мати майна, не буду мати нічого, життя не буду мати на землі, я все одно хочу бути з тобою. Оце і є визнання Бога.
Хочемо бути святими? Повинні це робити. Але для себе самих ми повинні поставити і сказати: я не те, що хочу, я мушу. Інакше я втрачу все. Я хочу бути з Богом. Я хочу з Ним поєднати не лише ось ці миті перебування в храмі, чи коли я стою вдома на коліна на молитву. Я хочу з Богом поєднати все своє життя, і не тільки тут на землі, але і у вічності. Буду визнавати Бога, буду визнавати кожним своїм вчинком, кожним своїм словом. Буду засвідчувати, що Він мені наймиліший, найдорожчий. Буду жити з Ним. І надіюся, що ніколи його не втрачу. Надіюся, що і Він мене визнає перед Отцем Небесним. Амінь. Слава Ісусу Христу!